Я впевнений, що більшість із вас чула про такий термін, як помилка вижившого, але досить туманно оце йде тлумачення, що це таке, як це таке, як це примінити в реальному житті. Показую на простому прикладі. Ось це в мене електрочайник. Ось он. Покажу на світлі. Він вже пошарпаний, йому вже, от ви не повірите, йому 16 років і він працює. І жодного разу не був в ремонті. Але такої китайської фірми, Олеся якась чи Олесі, нема. В інтернеті ви її не знайдете. І що можна сказати? Дивлячись на цей чайник, ось на оцього красунчика, що я можу сказати? Що всі чайники цієї фірми служать 16 років. Оце і є помилка вижившого. Бо в наших розрахунках ми не учитуємо того, що скільки цих чайників згоріло. Можливо, в мене один єдиний виживший, оцей чайник, але із-за того, що в мене є дефіцит негативних даних про те, скільки таких згоріло, скільки таких було повернено по гарантії і так далі, в мене може трапитися помилка вижившого. Тобто, дивлячись на оцей один виживший чайничок, я буду думати, що всі чайники такі. Ця помилка вижившого може бути реверсивною. Наприклад, у мене зламався такий чайник, і я буду говорити, що всі чайники є погані. І ви зараз мене запитаєте, до чого тут взагалі психологія? А до того, що наш мозок так працює. Він любить кидати штампи, він любить кидати дуже швидкі спрощення. Ну, тобто, якщо один чоловік вам зробив хорошо, да? От, і там, наприклад, йому 30 років, ви такі: о, всі чоловіки 30 років просто муа, конфетки. Якщо одна дівчина-скорпіон вжалила вас у вашу п'яту точку, ну, я маю на увазі морально чи, можливо, фізично, то всі дівчата-скорпіони будуть такими. Або, наприклад, хлопець зробив вам боляче, наприклад, зрадив. І ваш мозок може зробити помилку, в даному випадку не вижившого, да? Тобто і ви будете казати, що всі хлопці ось такі погані. Тому почуйте, щоб такої помилки не було, треба завжди збирати максимальну кількість можливих даних. Того, що досить швидко і досить просто взяти і навішати ярмо на людину, ярличок такий, да, там стереотип, там, що всі блондинки обов'язково нерозумні, а всі чоловіки, котрі сидять вдома і нічого не роблять, вони всі підкаблучники. Це просто. Але якщо ви хочете дійсно розбиратися в цьому житті, як воно працює, як працює психіка, вам треба зібрати дані, бо в противному випадку буде помилка вижившого. І наостанок я вам розкажу найпопулярніший приклад помилки вижившого. Уявіть собі острів, будь-який. На тому острові серфінгісти, да, ті, котрі на дошках катаються, зрозуміли, що там є гарні хвилі. Туди поїхало 100 серфінгістів, 100 чоловік.
Але там були катаклізми природні, повернувся один. І за весь оцей період з ним нічого не було, він собі катався, все було радісно. А 99 померло. Питання, що буде розказувати цей один виживший серфінгіст? Правильно? <clears throat> Що там гарні волны, що там гарне місце. Я всім рекомендую, всім раджу, їдьте туди, там, муа, там пушечка. А ті 99 людей, котрі, ну, вже мовчать, тому що вони вже не можуть нічого сказати, даних вони вам не передають. І тому помилка вижившого досить така страшна, логічна помилка. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та інтимології.